Зарубіжні колеги завжди захоплюються вмінням і професійною майстерністю наших лікарів і завжди дивуються, як нашим лікарям вдається ставити правильний діагноз і досягати ефективності в лікуванні без належної апаратури. Цей недолік, відсутність апаратури, потроху виправляємо. До Дня міста міська влада подарувала другій міській поліклініці сучасний ехокардіограф.
Маючи таке обладнання такого рівня, це, по-перше, рання діагностика. Рання діагностика – це економія коштів пацієнта, це економія державних коштів. Розумієте? І це, ну, і звичайно, це спасіння життя, зменшення інвалідності, смертності.
Приємно також, що цей апарат придбано за кошти міського бюджету.
У нас золоті лікарі, але єдина проблема, що не було обладнання сучасного, належного обладнання. Тому ми, розуміючи це, з міського бюджету фінансуємо обладнання, тому що це наші люди, тому що це здоров'я наших людей, дітей, і хай всі будуть здорові.
Але це не єдиний подарунок житомирянам до свята від міської влади. Цими днями в місті з'явиться і соціальне таксі, в якому з повним комфортом зможуть їздити інваліди.
Вже місто Житомир рухається автомобіль, який має бути в понеділок. Це соціальне таксі або автомобіль, який буде обладнаний підйомником для людей з обмеженими можливостями. Це питання стояло багато років, і я вдячний Червоному Хресту, який нещодавно передав два автомобілі швидкої допомоги вже тепер обласній центру екстреної медичної допомоги. І в нашій робочій зустрічі, яка була, я ще раз попросив, звернувся, що нам необхіден автомобіль для перевезення людей з обмеженими можливостями. І вони відгукнулись оперативно, швидко. Цей автомобіль буде в Україні після Дня міста, розмитнемо і буде перевозити перше соціальне таксі в місті Житомирі людей, які того потребують.